Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Стоптані черевички». Жив був король, мав він дванадцять дочок, одна гарніша за одну. Спали вони всі разом в одній залі, і ліжка їхні стояли поруч. Увечері, коли вони лягали спати, король зачиняв двері і замикав їх на засув. А вранці, коли він їх відчиняв, то завжди помічав, що черевички в дочок усі від танців стоптані, і ніяк не міг збагнути, як це сталося. І звелів король кинути клич на все королівство, що той, хто дізнається, де це вони ночами танцюють, може вибрати одну з них собі за дружину. Хто проте зголоситься, а протягом трьох днів і ночей про це не довідається, тому голову з плечей. От зголосився невдовзі один королевич узятись за цю відважну справу. Його добре прийняли і увечері відвели до кімнати, що була поряд із залою почивальною. Йому приготували постіль, і він мав спостерігати, куди королівни йдуть і де танцюють. А щоб нічого вони не змогли зробити потай, чи піти кудись в інше місце, двері в залу залишилися відчиненими. Але раптом повіки у королевича налилися наче свинцем, і він заснув. А коли ранком прокинувся, виявилося, що всі дванадцять королівен ходили кудись танцювати. Черевички їхні стояли в залі, та у всіх на підошвах були протерті дірки. І другого, і третього вечора трапилося одне і те саме. І от відрубали королевичу без усякого жалю голову. Приходило потім ще багато інших, хто брався за цю відважну справу, але всім їм прийшлося поплатитися життям. І от трапилось, що один бідний солдат, який був поранений і служити більше не міг, зібрався до того самого міста, де жив король. Зустрілася йому дорогою старенька і запитала, куди він іде.
Та я і сам до пуття не знаю, відповів солдат, додавши жартома. Хочеться мені довідатися, де це і справді королівни свої черевички на танцях стоптують. От, може, і я королем зроблюся. Та це не так вже і важко, сказала стара. Ти не пий вина, що піднесуть тобі увечері, і прикинься, ніби міцно спиш. Потім дала вона йому невеликий плащ і сказала: якщо ти одягнеш його, станеш невидимкою і зможеш тоді пробратися слідом за дванадцятьма королівнами. Отримавши добру пораду, вирішив солдат узятися за цю справу. Набрався він сміливості і до короля женихом з'явився. Був він прийнятий так само добре, як і інші, і на нього теж одягли королівське вбрання. Увечері, як прийшов час лягати спати, відвели його до кімнати поряд зі спочивальною. І коли він зібрався лягати спати, прийшла старша королівна і піднесла йому келих вина. Та він прив'язав до підборіддя губку, вино все і усмокталося в неї. Він і краплі не випив. Потім він ліг у ліжко, полежав трохи і почав хропти, ніби спить глибоким сном. Почули те дванадцять королівен, засміялись, а старший каже: і цьому б не завадило життя своє поберегти. Потім вони підвелися, відкрили шафи, скриньки, шкатулки і дістали розкішні сукні, стали перед дзеркалами чепуритися і стрибати на радощах, що невдовзі зможуть вони знову танцювати. Та одна з них молодша і каже: я не знаю, ви от радієте, а в мене на душі якось тяжко. Мабуть, з нами скоїться якесь лихо. Ех ти, лякана ворона, сказала їй старша, вічно ти всього боїшся. Хіба ти забула, скільки вже королевичей тут даремно побувала? Солдату я навіть і сонного зілля не стала б підносити, цей бовдур і так не прокинеться.
От королівни були вже готові і глянули на солдата, а він очі заплющив, не посунеться, не поворухнеться, і подумали вони, що тепер уже їм боятися нема чого. Підійшла старша до свого ліжка і постукала в нього. І опустилося тут таки ліжко в підземелля, і зайшли вони одна за одною вниз через підземний хід, а попереду всіх йшла старша. Солдат накинув на себе свій плащ і спустився вниз слідом за молодшою. От зійшли вони всі вниз і опинилися на чудовій алеї, і було все листя на деревах срібне, і все воно сяяло і виблискувало. Солдат подумав: візьму я собі щось на знак доказу, і відламав з дерева гілку. І ось пішли вони далі, другою алеєю, де листя на деревах було все золоте, і нарешті третьої, де листя все було з діамантів, і він відламав з обох дерев по гільці. Пішли вони далі. І от підійшли нарешті до великої річки. Стояло коло берега дванадцять човнів, і в кожному човні сиділо по прекрасному принцу, і вони чекали своїх дванадцятьох королівен. І кожний посадив королівну до себе в човен, солдат же сів разом із молодшою. І стояв на другому березі гарний, яскраво освітлений замок. Долинала звідти весела музика, сурми і літаври. Перепливли принци через річку, увійшли до замку, і кожний з них став танцювати зі своєю милою. Так протанцювали вони там до третьої години ранку. І от усі черевички стопталися від танців, і довелося їм облишити свої розваги. Перевезли принци їх знову через річку, а солдат цього разу сів у передній човен до старшої. На березі вони попрощалися зі своїми принцами і пообіцяли їм прийти знову наступної ночі. Коли вони піднімалися сходами, солдат забіг наперед і ліг у своє ліжко. І коли дванадцять королівен ступали, натомлені сходами, він уже хропів, та так гучно, що всі чули, і вони сказали: вже цього нам побоюватись нічого. Скинули вони свої гарні сукні, Сховали їх, стоптані під час танців черевички поставили під ліжко, а самі лягли спати. Ранком солдат вирішив нічого не розповідати, а ще раз поглянути на це диво. І от ходив він і другої, і третьої ночі з ними разом. І все було так само, як і першого разу. Але на третій раз узяв він із собою на доказ келих. От настав час йому відповідати. І взяв він із собою і сховав три гілки і келих, і пішов до короля. А дванадцять королівен стояли за дверима і слухали, що він скаже. Ну, розповідай, де мої дванадцять дочок уночі всі свої черевички на танцях стоптали? Запитав король. У підземному замку, відповів солдат. І він розповів королю все, як було, і приніс йому докази. Звелів тоді король покликати своїх дочок і запитав їх, чи правду каже солдат. Переконавшись, що все відкрилося, і якщо заперечувати, однак це не допоможе. Вони зізналися в усьому. Тоді король і каже: Яку ж ти хочеш узяти собі за дружину? Він відповів: Я вже не молодий, тож віддайте мені старшу. Того ж дня і весілля зіграли. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.